Шукаю операторів для систематичного створення вибухових блокбастерів у жанрі джага-джага. Приєднуйся до сил безпілотних систем.
Українські спецпризначенці показали кадри ближнього бою з противником від першої особи. На відео Донеччина. Бійці ССО вступають у контакт з окупантами і майже одразу ворог зазнає перших втрат, знищено одного загарбника. У цей час ще двоє військових РФ намагаються здійснити обхід української групи з флангу. Однак наші специ їх вчасно виявляють і знищують. Усього під час цієї операції, як пишуть спецпризначенці, було ліквідовано 5 окупантів. Крім того, вдалося повернути контроль над позицією, хоча і не без сюрпризів. Один із росіян перед своєю смертю встиг підкласти під себе гранату, що ледь не поранила нашого бійця. Подивіться самі, як це було.
Свои! Хохлы есть? А вы где? Вы в блиндаже, ребята? Идем, идем к вам. Дай кулемет! Що 200, 200 дон. Замінований був. Він під себе гранату підклав.
Чергова нафтобаза горить яскравим полум'ям в Росії. Цього разу вибухи пролунали у Тамбовській області. Ціллю стала Нікіфоровська нафтобаза «Тамбов-нафтопродукт». Тамтешня влада вже підтвердила атаку дронами і заявила, що по НПЗ самі дрони не влучили, то, мовляв, наслідки падіння уламків. Невідомі безпілотники цієї ночі також були помічені у Воронезькій області. Там теж пошкоджень зазнали резервуари з паливом. Вибухи чули також жителі Брянської, Білгородської, Курської, Ростовської, Астраханської та Саратовської областей. Крім того, стало відомо, що внаслідок учорашньої атаки на Чечню поранень зазнали двоє співробітників російської ФСБ. Про це повідомив телеграм-канал «Астра». Нагадаю, напередодні в Чечні дрони вдарили по районному відділенню ФСБ та розташуванню полку «Ахмат». Без результатів закінчилися напередодні переговори між Путіним та американськими посланцями в Москві. Обговорювали мирний план щодо припинення російської війни в Україні. Та після п'ятигодинної дискусії спецпосланець американського президента Трампа Стів Віткофф та зять Трампа Джаред Кушнер не підійшли до журналістів і одразу вилетіли з російської столиці до Вашингтона. Як повідомляють західні ЗМІ з посиланням на власні джерела, заплановано на сьогодні зустрічі з президентом Зеленським скасували.
5 годин переговорів і нульовий результат. Так закінчилася напередодні у Москві зустріч між Путіним і представниками американського президента Стівом Віткофом і Джаредом Кушнером. Вона почалася на 2,5 години пізніше запланованого, тож спецпредставнику Путіна Кирилу Дмитрієву довелося вигулювати гостей по російській столиці із заходом в ресторан, поки сам Путін виступав на інвестиційному форумі. Коли ж перемовини почалися, за столом з російського боку були Путін, його радник Ушаков та Дмитрієв, з американського – Віткоф і Кушнер. У кожної сторони свій перекладач. Коли ж затяжна розмова закінчилася, американці не стали говорити з журналістами. Заїхали до американського посольства, вочевидь, щоб подзвонити президенту США Дональду Трампу, а потім зразу покинули Москву.
Представителей американского президента Дональда Трампа, Стива Уиткофф, как вы знаете.
До преси вийшов Ушаков. Заявив, що компромісного варіанту плану щодо врегулювання в Україні немає.
И мы не обсуждали конкретные формулировки, конкретные американские предложения, а обсуждали суть того, что заложено в эти американские документы. С чем-то мы могли согласиться, и президент это подтвердил своим собеседникам. Что-то у нас вызвало критику, и президент тоже не скрывал наше критическое, даже отрицательное отношение к ряду предложений.
Перед тим, як вести перемовини з американцями, Путін накинувся на європейців. Заявив, нібито вони саботують мирний процес. Вочевидь, так він намагався перекласти провину за провал мирного процесу, адже наперед знав, що не піде на компроміс під час зустрічі в Кремлі. Путін продовжує вимагати капітуляції України, тож він заявив, що європейці на боці війни і навіть коли намагаються нібито внести якісь зміни до пропозиції Трампа, то всі ці зміни спрямовані лише на одне – повністю заблокувати мирний процес, висунувши вимоги, які абсолютно неприйнятні для Росії.
Воевать с Европой, я уже об этом сто раз сказал. Но если Европа вдруг захочет с Украиной, мы там действуем хирургическим способом, аккуратненько.
І роблять це, за словами Путіна, щоб звинуватити Росію в краху мирного процесу.
Ну что, какие ответные меры могут быть?
При цьому російський диктатор заявив, що таки готовий воювати з європейськими країнами і знову натякнув на ядерну зброю.
Во-первых, мы расширим номенклатуру таких ударов наших по сооружениям. И мы не собираемся воевать с Европой, я уже об этом сто раз сказал. Но если Европа вдруг захочет с нами воевать и начнет, мы готовы прямо сейчас. С Украиной мы там действуем хирургическим способом, аккуратненько, так? Чтобы, ну, понятно, да? Это не война в прямом современном смысле этого слова. Если Европа вдруг захочет начать с нами войну и начнет ее, то очень можно очень быстро произойти ситуация, при которой нам не с кем будет договариваться.
Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп ситуацію навколо переговорів ще не коментував. Поки у Москві тривала зустріч, він проводив засідання Кабінету міністрів, де серед іншого говорили й про Україну. Трамп вкотре повторив, що при ньому б війна не почалася, що він завершив 8 воєн і знову похвалився, що Америка більше не витрачає на це гроші, лише продає зброю НАТО. Українсько-російське питання намагається врегулювати, хоч справа припинення війни в Україні нелегка та, як він висловився, безладна.
America Strong and respected again.
Америка знову сильна та шанована.
On the world stage, we're really respected.
На світовій арені нас справді поважають.
In fact, I went to a NATO and they were calling me the president of Europe.
Насправді я був на зустрічі НАТО і мене називали президентом Європи.
We're doing very well.
Як ви знаєте, у нас є проблема з війною, яку наші люди зараз намагаються врегулювати з Росією та Україною.
We have a lot of respect. As you know, we have a problem with a war that our people are trying to settle now with Russia and Ukraine.
Ми більше не беремо участі у війні у фінансовому плані.
We are not involved in the war monetarily anymore.
Байден роздав 350 мільярдів доларів, як цукерки.
Biden gave away $350 billion like it was candy.
Це величезна сума грошей.
That's a massive amount of money.
А держсекретар Марко Рубіо після засідання розповів телеканалу Fox News, що вважає ключовим пунктом суперечки на переговорах про мирний план. За його словами, Україна та Росія зараз буквально б'ються за простір у 30-50 кілометрів і за ті 20% Донецької області, які залишаються під українським контролем. Американська сторона з'ясовує, з чим українці могли би погодитися і що дасть їм гарантії безпеки на майбутнє, щоб Україна більше ніколи не зазнала вторгнення. І що дало б українцям змогу не просто відновити економіку, а процвітати. Теоретично, якщо все робити правильно, через 10 років ВВП України може бути більшим за російський, вважає держсекретар. Він віддав належне мужності українців у протистоянні російській навалі, але наголосив, що тепер це війна на виснаження, в якій Росія заради досягнення своєї мети не шкодує людських життів. Штати ж, за словами держсекретаря, намагаються зрозуміти, чи можливо закінчити війну так, щоб захистити майбутнє України та щоб обидві сторони могли із цим погодитись. Оксана Лотоцька, Факти, ICTV, Єдині новини.
Двох чоловіків вбили росіяни цієї ночі у Тернівці на Дніпропетровщині. Місто, що у Павлоградському районі, путінські терористи атакували дронами. Ще троє людей поранені, всі ушпиталені. 65-річні чоловік та жінка у тяжкому стані. 18-річний хлопець у стані середньої тяжкості. В місцях влучань, а це приватні будинки, спалахнули пожежі. Вибухами частково зруйновано одне обійстя, ще 6 пошкоджені. У Васильківській громаді Синельниківського району внаслідок удару дрона пошкоджена інфраструктура. Також FPV-дронами росіяни атакували Нікополь і Марганецьку громаду. Там без постраждалих. Двох мирних жителів убили і п'ятьох поранило росіяни минулої доби на Донеччині. По Костянтинівці вгатили артснарядом і FPV-дроном. Там загинула одна людина, ще одну поранило. Другий загиблий у Слов'янську. Росіяни крили вогнем 11 населених пунктів, гатили з артилерії, запускали ударні безпілотники, а на Ясногірку скинули 3 каби. Як наслідок – побите житло, критична інфраструктура та зо два десятки цивільних об'єктів.
46-річного чоловіка поранено внаслідок ворожої атаки на Запорізький район. Останнім часом росіяни збільшили інтенсивність ударів майже вдвічі. Упродовж минулої доби було зафіксовано майже 1000 атак по 25 населених пунктах Запорізької області. Били з артилерії, запустили ракету та майже 600 дронів різної модифікації. До військ адміністрації надійшло 27 повідомлень про пошкодження житла, автівок та об'єктів інфраструктури. Путін збожеволів, а в його окупаційному війську вже ніхто не хоче воювати. Українцям із росіянами варто замиритися, аби знову їздити один до одного у гості. Саме так розповідають двоє полонених, яких наші армійці схопили на Запоріжжі. Мобілізований Максим жаліється, що кілька тижнів на позиції вони із поплічником нічого не пили і не їли, а вода із їхнього саморобного колодязя викликала в руських вітязей діарею. Контрактник Олексій переконує, що пішов в окупанти через величезні борги і нині певен, ця війна насамперед геноцид російського населення.
Мобилизованный.
А почему вас трусит?
Ну и не знаю дальнейшую свою судьбу, что будет со мной.
Цього розгубленого окупанта звати Максим, йому 34, сам із Саратова. Він майже постійно тремтить, як осика. Хоч при тому розповідає, що українці, коли він здався, поставились до нього по-людськи.
У нас там позиция в лесопосадке была. Пошли копать продукты с Андреем, закопанные еще в 22-м, в 23-м году. Срисовала птичка ваша. Андрей задвухсотил, а вот меня затрехсотил, и я это решил сдаться. Меня вот птичка привела, там ваши ребята вот встретили меня, обработали, накормили, напоили.
Принудительно заставили из-за долгов подписать контракт.
45-річний Олексій з російської глибинки жаліється, набрався боргів на власну фермерську справу. Прогорів, кредитори узяли за горлянку.
Приехали люди из банка, я многим был должен, и плюс микрозаймы. И сказали, подписываешь контракт, и все долги тогда списываются. А нет, пеняй на себя.
А долги большие у вас были?
300 тысяч.
Мобілізований Максим у загарбницькому війську 3 роки, контрактник Олексій 2. Та обидвоє присягаються, нікого тут не вбивали.
Скольких украинцев убили?
Точно. Нисколько. С птичками только я, украинцев только вот в плену, когда вот сдавался в первый раз, то только в плену увидел.
Я говорю, на рыбе сидел, я даже людей-то не видел. На кнопочку нажал, включил, выключил. Перебросили на запорожское направление. По птичке завели в поле и сказали сидеть здесь. Мы сидели.
10 дней сидели без воды, безо всего. Потом услышали рядом стрельбу, вышли и сдались в плен.
У нас обеспечение вообще, вот я говорю, мы неделями не ели, не пили. Колодец выкопали, ну, метра 3,5-4, а вода соленая, соленоватая, и с нее еще пьешь ее и дрищешься с этой воды.
За что Россия воюет?
Без понятия.
Предположения есть какие-то?
Я думаю, что чем больше народу она уничтожит ненужных в России, тем лучше.
А что это за народ ненужный в России?
Геноцид, судимых, у кого долги, все такое. Путин на самом деле с ума сошел, скорее всего.
Каждый день страшно было. Погибнуть каждый день страшно.
Вот у вас товарищей много погибло?
Очень много.
За что Россия воюет?
Честно, не знаю. Не знаю, но мое предположение, дядя Володя уже просто не знаю, чего ему не хватает. Просто вот я сам не понимаю, что ему не хватает. Вроде бы все есть, нет бы, ну, внутри страны бы порядок бы наводить, а он все ему что-то земли чужие, все надо, что-то, блин, вот это вот я не понимаю. Да все уже все хотят просто домой, уже никто не хочет воевать.
Никто не хочет воевать.
Прям никто.
Большинство. Уже не осталось тех фанатиков, которые были в 22 году или когда там. Кто не хочет идти на задачу, вывозили в лес, расстреливали, да и все.
Нині з полоненими працюють слідчі та контррозвідники СБУ. Ті картають себе, що узялися до зброї та ладні, кажуть, до в'язниці, аби не знов сюди. І заразом мріють про примирення з українцями.
Как вы думаете, украинцы когда-нибудь смогут простить вас?
Честно, не знаю, хотелось бы.
Зачем? Ну для чего вам это прощение?
Ну, чтобы потом дружили, в гости ездили друг к другу, работали там, я не знаю.
Вы думаете, такое возможно в обозримом будущем?
Хотелось бы в это верить, но навряд ли.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», СТБ, Єдині новини.
А у 110-й окремій механізованій бригаді показали знищення ждунів. Це ворожі оптоволоконні дрони, що чатують у засідках на дорогах чи узбіччях. Безпілотники-ждуни становлять серйозну загрозу для сил оборони і небезпечні тим, що не видають себе до останнього моменту та здіймаються у повітря лише тоді, коли вже за лічені метри фіксують техніку чи особовий склад. Як повідомили в 110-й бригаді, їхні оператори влучно нищать ворожі безпілотники та повертають ворогові їхні інновації у вигляді металобрухту. Ми вчимося швидше, адаптуємося жорсткіше і б'ємо точніше, зазначили бійці.
Мільйони вторгував аферист, який ввозив уживані авто під виглядом гуманітарної допомоги Збройним силам, повідомляють правоохоронці. 35-річний житель Черкащини налагодив ввезення вживаних авто з Литви та Польщі. Аби уникнути митних платежів, у документах зазначали, що машини призначені для ЗСУ і при цьому використовували реквізити щонайменше трьох благодійних організацій. В оборудці брав участь керівник благодійного фонду на Львівщині, який знав, що авто до військових не потраплять. Машини з позначкою «Гуманітарна допомога», продаж заборонено» зберігали на майданчику в Умані, де організатор продавав їх за готівку. Частину авто розбирали на запчастини. Шахрайство викрили після чергового продажу машини за 9,5 тисяч доларів США. Під час обшуків вилучено майже 3 мільйони готівки, 4 авто «Кіа» на понад 1,3 мільйон гривень. Слідчі встановлюють інших причетних до оборудки. Комбіновані атаки на київські енергооб'єкти, як правило, мають своїх навідників, як от 36-річний працівник компанії, яка встановлює охоронно-пожежну сигналізацію на стратегічно важливих об'єктах. Він збирав для ворога координати об'єктів для обстрілів міста та відстежував наслідки прильотів по енергооб'єктах, шукав дані про дислокацію наших протиповітряних підрозділів та виробництво безпілотників. Навідника правоохоронці затримали. Безкоштовні квитки на потяги, які братимуть участь у програмі 3000 кілометрів Україною, не перевищуватимуть 10% загального обсягу місць у низький період, повідомив очільник Укрзалізниці Олександр Перцовський. Він сказав, що орієнтується на 200-250 тисяч безкоштовних квитків на місяць. Саме така кількість місць у базових поїздах у низький сезон не продається. А ось у пікові місяці, коли складно взагалі придбати квитки, все буде виключно за гроші. За словами очільника УЗ, майже 40% пасажирів готові змінювати час подорожі, і можливість здійснити її безкоштовно слугуватиме таким стимулом. Тож спочатку розбиратимуть безкоштовні місця, залишки перекидатимуть до загального обсягу. Перцовський зауважив, що наприкінці січня для поїздок преміум-сегменту запровадять динамічне ціноутворення, яке залежатиме від популярності маршруту, часу купівлі та інших факторів. Збитки Укрзалізниці від запровадження програми безкоштовних квитків оцінюють у сотні мільйонів гривень.
Нагадаю, уряд ухвалив програму «3000 кілометрів Україною». У грудні ініціатива працюватиме в тестовому режимі в поїздах до всіх прифронтових регіонів. За першу годину роботи програму в застосунку Укрзалізниці активувало понад 30 тисяч пасажирів. Уже придбано першу тисячу квитків з прифронтових міст. Найпопулярніші рейси із Запоріжжя і Харкова. Аби безкоштовно проїхатися залізницею, треба оновити застосунок Укрзалізниці, активувати програму 3000 та обрати бажаний рейс і час. А от зловити квиток на потяг у новорічно-різдвяний період – ще те випробування. Авіація зупинилася, тож залізниця чи не єдина змога комфортно подорожувати. Саме тому пасажири днями полюють на квитки, постійно оновлюють застосунок і сайт, але омріяні місця часто зникають за лічені хвилини. В Укрзалізниці це пояснюють високим навантаженням. У пікові святкові дати на одне місце можуть претендувати по 20 людей. В Укрзалізниці обіцяють, що 26-го року ситуація має покращитись. Компанія загалом додасть ще понад 2 мільйони місць протягом року, запустивши нові потяги, каже Даніл Самсонов.
Знайти, зловити та встигнути викупити квиток на потяг – уже постійний квест для пані Світлани. Залізницею вона їздить по 3-4 рази на місяць.
18 тисяч кілометрів в цьому році я наїздила. Це західний напрямок, західна залізниця, і це харківський напрямок, тому що в мене чоловік діючий військовослужбовець, і я частенько намагаюся там якусь допомогу завести, сама б заїхати.
Купувати квитки пані Світлана намагається одразу, як вони надходять у продаж, а саме о 8 ранку за 20 діб від дати відправлення. Але й так вдається не завжди.
Відкриваю додаточок, о, є одно чи два місця. Тицяю, поки проходить оплата, вже нема. Все, мені пишуть, вибачте, але оплата скасована, поза як цей квиток хтось придбав. Все. І це ти розумієш, що все, остання надія вже втекла.
Усе через постійний підвищений попит, який лише посилюється у переддень зимових свят та в сезон літніх відпусток. У цей період на одне місце можуть претендувати по 20 пасажирів, кажуть в Укрзалізниці. Через відсутність авіації залізниця поки чи не єдина змога комфортно подорожувати. Та й тут хронічно бракує рухомого складу. Нині компанія має неповних 2000 пасажирських вагонів. Та аби возити усіх охочих, компанії потрібно удвічі більше.
Ми от цього року отримали 66 нових вагонів, але при цьому у нас 60 вагонів було розстріляно цього року і згоріло. А ще 6 вагонів вибули з причин вже свого поважного віку, і понад 100 вагонів відставлено в ремонт. Відповідно, цей дисбаланс 66 нових з однієї сторони і понад 170 тих, які вибули протягом року, він і показує, наскільки змінюється наша можливість перевозити пасажирів в усіх напрямках.
Поки ж пасажири змушені щодня полювати на вільні місця або сподіватися на функцію автовикупу квитків. Очільник Укрзалізниці обіцяє, з наступного року ловити квитки стане трохи легше. Компанія має створити ще понад 2 мільйони нових місць для пасажирів. Для порівняння, за неповний 25-й рік залізниця перевезла понад 25 мільйонів людей.
В нас до кінця року до 40 вагонів вийде з капітально-відновлювальних ремонтів, тобто, по суті, це додадуться вони в парк. Буде багато обігових поїздів, які будуть не стояти взагалі в депо, постійно в русі, і все це дасть можливість перевести максимальну кількість пасажирів в цей різдвяно-новорічний сезон.
На попиті квитків продовжують наживатися спекулянти. Аби боротися із ними, Укрзалізниця запровадила верифікацію через Дія-підпис. Без неї не купити квитків на міжнародні рейси та низку внутрішніх. Але і цей крок перекупники обходять, використовують дія-підписи сторонніх людей. Це довели журналісти Бігус.Інфо у власному розслідуванні, коли спробували придбати квиток у перекупників.
Як виявилося, авторизуватися для купівлі квитка можна через будь-який аккаунт, не обов'язково через ім'я того, на кого квиток. Можете, до речі, і ви спробувати. Через свій додаток УЗ ви зможете один раз авторизуватися і купити квиток не собі, а комусь іншому.
Перекуп що робить? Він, грубо кажучи, дає 200 гривень якомусь студенту, у якого немає заробітку, і каже: мені от твоя дія потрібна. І коли йому пишуть: купи квиточок, будь ласка, він з комп'ютера, бот його бронює на оцей аккаунт з дією цього студента. І в цей момент той перекуп просто на таксі привозять йому той телефон, через який людина, чий це аккаунт, він просто отак от авторизується Face ID, і все.
В Укрзалізниці цю проблему визнають і кажуть, що продовжують блокувати спекулянтів.
Коли ми бачимо на ідентифікований аккаунт, який ідентифікований через Дія-підпис, купується значна кількість місць, які не співпадають з фамілією власника цього облікового запису, вони блокуються, інформація передається поліції, вони попадають такі облікові записи в чорний список. Відповідно, ця людина, яка свою дію віддала, вона ж ніколи не зможе користуватися додатком.
Найбільше попит залізничники традиційно очікують, починаючи з другої половини грудня. Тож з 14 числа в Укрзалізниці запрацює новий графік руху. У ньому має додатися 11 нових потягів, 8 міжнародних і 3 внутрішні, які, зокрема, об'єднають прифронтові регіони із заходом країни. Основний акцент залізничники робитимуть на швидкість. 40 поїздів буде прискорено. Щогодинними стануть потяги між Києвом та Львовом, бо це сполучення має найбільший попит. Крім того, Укрзалізниця має забезпечити стабільне сполучення з 6 європейськими столицями. Це Берлін, Будапешт, Відень, Братислава, Варшава та Прага. У пріоритеті сполучення з Німеччиною, бо там нині проживають найбільше вимушених переселенців з України. Даніїл Самсонов, Факти ICTV, Єдині новини.
Кількість нових випадків ВІЛ-інфекції у світі скоротилася на 40% за останні 15 років. Такі дані ВООЗ. Утім, в Україні кількість зареєстрованих випадків за роки повномасштабного вторгнення лише зростає. Зокрема, частка передачі ВІЛ статевим шляхом у 2025 році сягнула історичного максимуму. Про це кажуть у фонді Олени Пінчук. Там зазначають, що ризик поширення ВІЛ-інфекції спричинили внутрішня міграція, руйнування та пошкодження медичної інфраструктури, зростання ризикованої поведінки та ускладнення епіднагляду. Як пройти тест на ВІЛ та чому важливо це зробити хорошою традицією у житті кожного українця? Про це далі.
Як часто це треба робити?
Раз на рік або раз на півроку, залежно від способу життя, який ви ведете.
Це перше тестування на ВІЛ у житті ветерана російсько-української війни Олександра Терена. Зізнається, у своєму здоров'ї впевнений, та все ж трохи нервує.
Що, все чи що?
Ну, страшно? <laughs> Все.
А де оця голка така здорова, коли пів руки відрубують?
Процедура забору крові виявилася зовсім безболісною, каже Олександр. І вже за лічені хвилини він знатиме результати одразу трьох тестів – на ВІЛ, гепатит Б і С.
Напевно, треба було дійти роками до того, що свідомість, так, що треба тестуватися, потрібно перевіряти своє здоров'я. Це як норма, не знаю. Ми ж застуду, якусь грипу теж перевіряємо, лікуємо. Тому я вважаю, що це потрібно робити однозначно, потрібно на ширшу спільноту це обговорювати.
Зробити такі тести частиною своєї медичної рутини закликають у фонді Олени Пінчук, який вже понад 20 років веде місії протидії ВІЛ-СНІДу в Україні. Тут кажуть, повномасштабне вторгнення принесло нові виклики та ще більшу кількість захворювань.
З початку повномасштабного вторгнення ми маємо більше 40 тисяч нових випадків на ВІЛ зареєстрованих. Разом з тим, кількість тестування по Україні впала. Не дуже сильно, але вона зменшилася. А це означає, що є люди серед нас, які не знають про свій ВІЛ-статус.
Понад 83% зареєстрованих цьогоріч випадків захворювання на ВІЛ – результат незахищених статевих контактів. І це рекордна кількість за усі роки, кажуть у фонді. Фахівці наголошують на необхідності використання презервативів.
Правило звучить наступним чином. Якщо у вас була якась ризикована поведінка, то треба вичекати мінімум 3 місяці або 6, це період вікна, коли вірус може не ідентифікуватися. І після того зробити тест, а бажано через 3 місяці і через 6.
Серйозний ризик заразитися ВІЛ існує і на фронті. Приміром, бійці чи медики щодня можуть контактувати із десятками інших поранених військовослужбовців, про здоров'я яких вони нічого не знають. А тому шанс підхопити ВІЛ в бойових умовах зовсім не мізерний, навпаки.
От хто б міг подумати, да, де війна, а де ВІЛ, да, як вони корелюються між собою. А от така кореляція є, що безпосередньо дуже багато контактів, А ось коли ти перетаскуєш військового, коли ти накладаєш йому турнікет, коли ти робиш тампонацію. І не кожного разу в тебе є рукавички, не кожного разу є якісь ідеальні умови, де ти можеш там стерильно це все зробити. Зазвичай це певний хаос, якась динаміка.
У фонді Олени Пінчук наводять статистику. У середньому щодня в Україні реєструють 22 випадки захворювання на ВІЛ-інфекцію. І більшість таких діагнозів виявляють уже на пізніх стадіях, що підвищує ризик ускладнень і смертності. А тому, чим більше людей проходить регулярне тестування і, в разі чого, вчасне лікування, тим краще будуть показники у боротьбі з епідемією, кажуть фахівці. Тим часом результати Олександра Терена вже готові.
Чого вас?
Хуха, то ви так вже.
Нема, так, все добре.
Я злякався, якщо чесно.
Ні, ні, ну чого ви, це вам тримайте.
Дякую.
Будьте в безпеці завжди.
Будьте завжди в безпеці.
Євген Бригар, Олексій Євченко, програма «Вікна», СТБ, Марафон, Єдині новини.
Ваша підтримка – це наша сила. Лайк, підписка та репост допомагають нам доносити правду до більшої аудиторії. А ваш коментар нам важливий. Тож поділіться, що думаєте про побачене.